Листяний ліс. Восени у лісі особливо гарно. Дерева скидають свої листочки, тварини починають готуватися до зими. Тож, коли мама запропонувала Сергійку піти до лісу збирати гриби, він радо погодився. А поки хлопчики з мамою наближалися до лісу, за ними спостерігала білочка, яка дуже любила гостей і була рада познайомити їх із просторами свого лісу. Як тільки-но вони ступили на лісову стежку, білочка вистрибнула перед ними і промовила. Привіт, друзі! Мене звати Рудик. Я живу у цьому лісі, і я дуже люблю гостей. Якщо хочете, можу провести для вас екскурсію. Справді, здивувався Сергійко, ти така маленька, хіба ти не боїшся нас? Синку, промовила мама, кожен спроможен бути сміливим, навіть така невеличка істота. Адже сміливість не визначається зовнішніми розмірами, розумієш? Так, відповів Сергійко, білочко, вибач мені. Я дуже хочу, щоб ти нам показала свій ліс. Я не ображаюся, відповіла Рудик. Сергійко, а ти знаєш, в якому ми зараз лісі? Ні, не знаю. Ми знаходимося в листяному лісі. Це ліс, у якому ростуть дерева і чагарники листяних порід. В ньому майже немає ялинок. Його також називають листопадним, тому що до зими його листя опадає, а навесні виростає нове. Тепер буду знати, промовив хлопчик. Рудик, а хто мешкає у цих лісах? Колючі їжачки, лисиці, вовки, дикі кабани, лосі, лісові куниці і бурундуки, борсуки і тхори. А на цьому дереві живе мій друг, дятел. А бачите он те дерево? Так. Там мешкає чижик, який любить розповідати цікаві історії.
Мамо, ми ж з тобою зовсім забули про грибочки. Де наш кошик для збирання? Згадав хлопчик. Грибочки? Запитала білочка. Варто сказати, що в листяному лісі росте багато видів їстівних грибів. Але є в ньому і неїстівні. Саме тому треба бути обережним і не збирати гриби, якщо не знаєте їх. Ходімо, я вам підкажу, які саме гриби можна збирати. Того дня Сергійко дізнався про такі смачні гриби, як опеньки, лисички, маслята і багато інших видів, котрі ростуть у наших лісах. Але натрапляли вони і на неїстівні мухомори та бліду поганку, які є дуже небезпечними для людини. Схоже, що з того боку дощик насувається. Здається, нам вже час повертатися додому, помітила мама. Рудик, дякуємо тобі за чудову екскурсію. Нема за що. Сподіваюсь, ще побачимось. Обов'язково, пообіцяв хлопчик. Ось так Сергійко дізнався багато цікавого про ліс та його мешканців та знайшов собі нового друга.